Розпочався вчора ще у Петербурзі економічний форум. До повномасштабного вторгнення форум був досить таки популярний, з'їжджалися лідери багатьох країн світу. Наразі бачимо, що підтримали, ну майже не підтримали. І з чим пов'язано, і як загалом оцінюєте?
Тут, звичайно, це очевидно. А перший момент – це те, що Росія – це країна-терорист, країна-агресор, і, відповідно, будь-якій поважній компанії, будь-якому поважному бізнесмену бути присутнім на цьому форумі – це фактично псувати свою репутацію, тобто якихось вигод мінімум. Разом з тим, однозначно буде негативна реакція у світі з їхньої компанії. Тому це перший момент. Другий момент – це економічні санкції. Санкції, вони обмежують дуже сильно а, діяльність російської економіки, і вона стає менш привабливим. Тобто питання інвестицій, питання закупки якихось товарів, питання завезення якихось товарів, вони стають нерентабельними в таких умовах. Це і обмеження відповідних транзакцій, неможливість там здійснення певних, скажімо так, зв'язків, бізнес-зв'язків з, зі своїми партнерами і так далі. Тобто це призводить до того, що економічно вона стає слабкішою, і це, скажімо так, можна оцінювати однозначно позитивно. Ну і е, також цей саміт показав про те, що е, коло так званих друзів, воно зменшується і зменшується радикально. Тобто далі будемо, я думаю, вже на наступний рік фактично там, якщо і хтось приїде, то це максимально буде ще Лукашенко і все. Вони між собою будуть обговорювати якісь геополітичні питання, економічне геополітичне питання. Тому тим, яка є динаміка щодо цього форуму, щодо присутності, щодо тих тем, які там обговорюються, це якраз говорить про занепад Росії внаслідок тої війни, яку вона розв'язала.
Пане Ілля, вказується, що президент Казахстану в останній момент навідріз відмовився їхати. І з чим пов'язана така однозначна відповідь?
Тут би я це характеризував наступним, це все ж таки кремлівські джерела говорять, що в останню мить. Як на мене, то, скоріш всього, він і не збирався туди їхати. І, скоріш всього, там були запити і давали чітку відповідь – не поїде. Але оце питання, що в останню мить нібито президент Казахстану все ж таки збирався поїхати, бути присутнім на цьому форумі, але там щось там, ну, от не вийшло, і тому він не приїхав. Тобто ось таким от чином намагалися подати відповідно цю новину кремлівські джерела, що насправді є бажаючі, але у них чомусь якось не склалося, і в тому числі і президент Казахстана. Але там однозначно присутність на цьому форумі, це означає, скажімо так, знову ж таки, певне погіршення репутації, хоча він і їздить на інші певні заходи, тому що залежність від Росії є достатньо висока. Але Казахстан уже тривалий час з початку цієї війни обрав собі напрямок співпраці з Китаєм. І, відповідно, присутність уже на цьому форуму, вона не є настільки актуальним. Найбільш актуальним, звичайно, є те, як, відповідно, які пропозиції в економічній сфері лунають від Китаю, які проекти, відповідно, можна з ними реалізовувати. Тому це також показує, що, скоріш всього, найближчим часом і вся Середня Азія, вона буде розгортатися від співпраці з Росією, зменшувати ці економічні зв'язки і орієнтуватися на Китай. Китай як більш потужний, через різноманітні проекти ми бачимо ті рішення, які пропонуються, це і постачання газу саме з Середньої Азії, це і питання різноманітних коридорів для того, щоб поставляти продукцію зі сходу на захід, це і інші проекти. Тобто це однозначно говорить про те, що Середня Азія це також змінює свою економічну орієнтацію з Росії на Китай.
Ну і, власне, тут не секрет, пане Ілля, що Казахстан планує замінити Росію на ринку енергоресурсів у Європейському Союзі. І тут варто також зазначити, що президент Казахстану, він ж, та й загалом позиція Казахстану, вони публічно підтримують санкції проти Російської Федерації. А ось така чітка позиція зі сторони Казахстану. Як ви вважаєте, як її сприймають у Росії?
Ну, тут я з вами не погоджуюсь. Якраз Казахстан стоїть на першому місці а, серед всіх країн, які сприяють обходу санкцій. Тобто є певні, скажімо так, заяви про те, що вони там дотримуються і навіть деякі кроки роблять, але якщо ми будемо дивитися на статистику, то мікрочіпи поставляються з Казахстану. А мікрочіпи, які використовуються в тому числі в ракетах у технологічному.
Ну, тоді, пане Ілля, це подвійна гра, тому що я говорю вам про офіційну позицію саме Казахстану і безпосередньо про те, що вони не будуть блокувати санкції, які будуть вводитися проти Російської Федерації.
Тому що дуже багато інвестицій Європейського Союзу, дуже багато інвестицій американців, але разом з тим і бажання заробити. Плюс ще те, що вони запустили дуже багато росіян, вони, відповідно, вибачте, далеко не всі там втекли тільки виключно від війни. Ні, вони також і фактично створили певну агентуру. До речі, це попередження Казахстану з приводу того, що ваше от це от сприятливе ставлення до росіян вилізе вам рано чи пізно відповідно боком. Тому в цьому контексті офіційна позиція однозначно, вона полягає в тому, що вони будуть підтримувати санкції і навіть роблять певні кроки. Але статистика, реальна статистика щодо отримання тих товарів подвійного призначення, які для Росії на сьогоднішній день є забороненими, ми бачимо, що ці товари приходять через підставні компанії, надходять безпосередньо в Росію, шукають різноманітні лазівки, в тому числі і незаконні шляхом певної контрабанди, яка сприяється з боку державних органів. Тому в цьому контексті я вважаю, звичайно, тиск з боку європейських країн, з боку американців на Казахстан має посилюватися. На даний момент а Казахстан, незважаючи на ту офіційну риторику, яка від нього лунає, вона має, він має зрозуміти, що розривати зв'язки з Росією треба повністю, остаточно, і якщо, щоб не грати в цю подвійну гру.
Угу.